Шановні наші українці, шановні наші підписники, ми по дорозі на Хмельниччину заїхали у місто Бердичів. Це Житомирщина. Дівчата, з яких міст, скажіть, будь ласка, з яких громад приїхали? Рубіжне, от мої земляки з Луганщини, Херсон, Торецьк, Донецьк, Енергодар, Бахмут, Краматорськ, наші рідні, Слов'янськ, наші рідні українці в Бердичеві з усієї нашої країни. Дякуємо усім, хто продовжує допомагати. Володимир Олексійович, я знаю, що ви просили не згадувати вас, але щоб ви знали, від усіх наших людей ми говоримо дякую. Дівчата, хлопці, дякуємо нашому другу Володимир Олексійович, дякуємо вам за підтримку. І сьогодні, саме дякуючи вам, ми допомагаємо. Житомир, Бердичів, завтра Вінниця, Хмельницький і ще багато-багато міст до кінця літа з допомогою від вас. Дякуємо усім небайдужим. Слава Україні! Не зупиняємося і їдемо далі. Бережіть себе. Так, а зараз я хочу зробити таку нашу розпаковочку від громадської організації ВПО України. Сьогодні наші люди отримують борошно, кава, цукор, паштети, печиво, олія, згущене молоко, вермишелі, гречка, рис, чай, індичка. Ну, мені здається, достатньо непогано. І ще раз і ще раз дякую усім, хто допомагає. Норберт, дякуємо тобі, наш брат поляк Норберт. Дякуємо за набори нашим друзям, Володимиру Олексійовичу, всій команді. Костянтин, наш волонтер, Жмеринка, Костя, дякуємо тобі. Наш водій. Ну і головне, наші люди. Наші люди, наші дівчата. Дівчата, до речі, от анкети заповнюють. Наші люди справжні українці. Дякуємо, дівчата, дякуємо. Слава Україні!